Привіт, друже, на зв'язку Viper. Сьогодні хочу поговорити з тобою про гнута, одне із топових злиттів і короля ПВЕ контенту в рейді. По навичках ми нічого читати не будемо, я думаю, ти сам справишся. Е, йдемо до одягу. Три сети сприйняття. В моєму випадку він мені, як, е, як я його зробив, прокачав, ось так одягнув основні параметри, основні артефакти, так і більше нічого не змінював. Швиденько зараз пробігаємось, як він одягнутий, і рухаємось далі. Е, основні параметри можна розглянути в зброї. Кріт шкода, швидкість, кріт шанс, точність. Це чотири основних параметри, що йому потрібно ловити. Далі, шолом ось такий, щит. Також тут ще здоров'я, ну але маємо, що маємо. Рукавички обов'язково кріт шкода, я шукав е, кріт шанс і швидкість. Броня на захист, швидкість, кріт шанс, кріт шкода, тут здоров'я. Було би ще точність, було би просто ідеально. Чобітки, друзі, ось такі. Також перстень. Перстень у нього на перезарядку, на атаку. Йому без різниці, який той перстень, головне, щоб була перезарядка. Можна три біжі, якщо у вас є три біжі, ловимо і одягаємо. Але перстень без різниці який. Амулет обов'язково на кріт шкоду. Якщо перезарядка, решта вас не цікавить. Е, якщо не перезарядка, шукаємо якомога більше проків в точність. У мене поки що без проків. Добре, стяг, друзі, стяг на точність, проків швидкість якомога більше. Таланти виглядають ось так, я їх не змінював, зразу поставив, тут не докачував. Звісно, можна йому е, взяти на продовження е, штрафів, можна взяти ось цей на заповнення шкали, але він такий друг, який ходить у мене навіть в анкіле. Зараз ми до цього повернемось. Як його можна ще по-інакшому одягати? Можна одягати в сети точності, швидкості сприйняття. Якщо ви його одягаєте, то, друзі, стараємось дати йому двісті п'ятдесят — двісті сорок п'ять кріт урону, щоб він міг нормально зі свого А три пробивати. Якщо ви даєте е, йому сет жорстокості або сет з феї, плюс ще один якийсь сет, можете давати йому двісті двадцять — двісті тридцять кріт шкоди. Також буде із своєю задачею добре справлятися. Ось такі параметри. Ми йдемо зараз, переглянемо, де він в мене використовується. Йдемо в підземелля. На дволикому стражі, друзі, в Анкілі.
Огляд на Анкіл буде в описі до цього відео. Там в Анкілі, якщо не помиляюсь, Хеска, ось цей самий гнут, решта героїв без змін. Чудово справляється, швиденько проходять. Йдемо далі. Так. На фармі ми його не будемо розглядати. Мінотавр також нам не цікавий. Йдемо на павучиху. Е, може бути як на двадцяту, так і на двадцять п'яту. Давай ми двадцяту розглянемо, тому що є багато людей, які ще до сих пір фармлять двадцяту павучиху. Е, ось такий може бути склад. Гнут, двойний розлом, може бути літка, може бути фейн, може бути будь-який двойний розломчик. І ще можна поставити, якщо він у вас не в жорстокості, мій не шотає. Він не в жорстокості, мій не шотає. Мені ще потрібно одну хеску вставити. І я можу е, два корма і сміло качати на двадцятій павучисі. Звісно, я цього не роблю, я вже давним-давно фармлю важку. Переходимо до важкої. У мене, друзі, на десяту ось така швиденька команда. Давай ми швидко поглянемо, як вони проходять. Суперово. Також відосик на два відео на ось цю команду і на бюджетнішу буде в описі під цим відео. Переходь та переглядай. Так, тут, тут п'ять ходів і все. Швиденько, швиденько. Добре. Рухаємось далі. Лава. На хард лаву він використовується. Також буде знизу посилання на два відосики. Можеш перейти і переглянути на десяту хард лаву дві команди. Я поки що дійшов до п'ятої, на шосту зараз готується команда. І фармлю, друзі, зараз двадцять п'ятий рівень ось таким складом. Пресети на ось цю команду на двадцять п'яту лаву. Гнут. Перший раунд, другий і третій. Лідія. Перший, другий і третій. Ренегаточка. Перший, другий і третій. Алюра. Ось так. Тільки на третьому забороняємо і все. Пророчка. Перший раунд, другий і третій. Також в описі під відео буде відосик, якщо я не помиляюсь, там ніндзя, але замість ніндзя я поставив гнута, суперово справляється із своєю задачею. Там алюра занадто швидка, можна навіть набагато менше давати швидкості алюрі, тому що гнут також скорочує шкалу ходу самому лаому лицарю. Посилання буде також на відосик в описі.
Також Гай Сюгуна. двадцять четвертий поверх на двадцять п'ятий він не йде, тому що тут синя стихія, а він зелений і дуже багато слабких ударів. двадцять четвертий ідеально просто для нього підходить. Давай ми заодно і подивимося, як вони його швиденько проходять. Також, друзі, посилання на ось цей відосик, повністю його розбір буде в описі під тим відео. Ось ми можемо побачити, тільки що спрацювала перезарядочка у гнута. Скажу зразу, Ріхо заміняється, ким заміняється, все розібрав, розказав у відосику. Все. Перфекто. Проходять швиденько, абсолютно. Е, добре, добре. Зараз я покажу вам ще на моєму аккаунті, е, покажу команду на гідру. На кланового боса, скажу зразу, я його не воджу. Команди. Це четверта гідра. В ось такому ось складі він в мене ходить. Тобто до нього йде Молька, Ельва, Хаск, Геомант і Уго. Суперово і з легкістю в середніх артефактах четверту гідру на максимальну скриню і вище. Все залежить від ваших артефактів, не тільки гнута, а решти команди, як ви зможете його одягнути. Ось в такі локації основні в мене ходить гнут. Також, друзі, зараз вам ще покажу команду на десятого хардового дракона. Прошу, наш склад. Гнут, Літка, Юмеко, Пророчка і Скелет. Погнали. десятий рівень, хард дракон. Зараз будемо дивитися, як вони його подолають. І в кінці поглянемо на команду, хто в що одягнутий. Так, ти можеш подумати, тут є Юмеко. Є Юмеко, ну але без, якщо в тебе немає Юмеко і не знаєш, як проходити, е, є на каналі відосики по десятому хардовому драконі, але там немає гнута, тому посилання не буду залишати під цим відео. Тут будуть тільки посилання на всі відео, де бере участь саме гнут, щоб був такий комплексний відосик. Кому потрібно щось знайти, перейшов раз-раз і все чітко і зрозуміло. Для вас, для вашої зручності. Так. Супер. сорок секунд і ми уже на драконі. Так. Бадабум зробив гнут. Юмеко перезарядила.
Є, супер. За хвилину. Можна сказати, що хвилина чотирнадцять сорок ходів. Редагуємо, дивимось пресети і далі дивимось, в хто в що одягнутий. Гнут, перший раунд, другий раунд, третій, Юмеко, перший, другий, третій, Лідія, перший, другий, третій, Пророчка, перший, другий, третій і скелетон без пресетів. Так, переходимо до героїв і дивимось, хто в що одягнутий. Юмеко. Від Юмеко тут потрібно лише швидкість, тут триста сім швидкості, п'ятсот шістдесят точності. Стандартна арена Юмеко. Е, Лідія в сеті щита, швидкість її двісті сімдесят два. Ну, опір, я так розумію, опір і точність вона також е, десь трішки і на аренці допомагає. Скелет стандартний в кам'яній шкірі. Гнут в сеті блискавичного випаду і в сеті запеклості. Його параметри, друзі, двісті дев'ять швидкості, сто відсотків кріт шанс, кріт шкода двісті п'ятдесят, щоб він пробивав, йому потрібно приблизно біля двісті п'ятдесят е, кріт шкоди, чотири з половиною захисту. Таланти в цій збірочці виглядають наступним чином. Тут є на перезарядочку, друзі. І пророчку також показуємо. Е, воу, пророчка в сеті додаткового ходу. Дуже прошу. Е, двісті двадцять три швидкості, сто дев'яносто п'ять кріт шкоди. Таланти ось такі. Дуже прошу, не всі пророчки одягаються в жорстокість. Ось такий коротенький гайд про те, як можна одягнути і де можна використовувати вашого гнута. Друже, якщо було корисно, підпишись, підтримай український контент та зустрінемось в наступному відосі. І звісно, якщо було корисно та цікаво, вподобаєчку.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.